Всім привіт, мене звати Юсо, сьогодні будемо знову грати в Hello Neighbor, та це вже, напевно, вже. І забув, яка частина, та на сьогодні ми будемо щось проходити, та будемо щось шукати, будемо шукати якийсь ключ. Та і пам'ятаєте цей ключ, отаке, от коли ми, то ми взяли пістолет, та ми його застряли, потім його зібрали, та? То там був рычаг, як ми, якщо ми його виключили, якщо ми б його включили, тоді ми б могли б взяти червоний ключ, та. І сьогодні хочу його, його взяти. Дивіться, я знаю як, дивіться. Пам'ятаєте, коли ми як там кидали, от, е, кидали оці от коробки на предмети, от, які там знаходяться, тоді вони світились, так? Ну, зараз ви подивитесь, так. Так, швидше, швидше, хоча б Hello Neighbor не все побачив. Та, і я зараз туди хочу піти, бо пістолетом це дуже, дуже зручно робити. Та, давайте піднімемося. Я, напевно, на самий, на самий останній поверх. Так, що це таке за з яка там е, магнітиком? Що це таке, бачите? Що це таке? А, що це було? А, це був просто радіо. <laughs> Я думав, що дядю. <laughs> Так, у мене тут пістолет, давайте його кинемо. Сюди. Я можу зайти відсюди? Можу чи ні? Нажму. Ні, не можу. Добре, тоді давайте зайдемо відсюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, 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 так. Так, ні, давайте візьмемо за ломом. Візьму за ломом, так. Я не знаю, ми проходили, як там, от коли ми були маленькими. А, точно, який я тупий, ми, ми ж його проходили. Ми ж його проходили, як я забув. Підписники, ми ж його проходили. Тоді давайте візьмемо лом. Ми ж його проходили, я забув, та, точно, ми ж його проходили. Як я, як я міг забути? Я, я забувайка просто. <laughs> Ну як так? У мене ж великий I Q. Як так можна? І телефон ще Galaxy S двадцять сім Ultra. Я не, я не брешу, у мене реально такий телефон. Дивіться, зараз давайте ми покладемо його в холодильник. О, ні, давайте в водичку оцей от лом, щоб він став нормальним. Та він дуже гарячий. Подивіться на нього, він навіть червоний. Він, напевно, вже в котлету перетвориться, якщо, якщо поставлю ще на морозилку. Тобто, стоп, якщо я поставлю зразу в морозилку, тоді він бабахне. Та, це фізика. Це фізичка. Фізичка, фізичка. Ведь він поки що тут купається, ні, давайте я трошки його приближу. Давай, будь, будь тут, будь тут. Ну. Гей. Стався тут. Де він? Де він? А, де він? А, ось він. Я думав, що вже пропав. Давай, іди.
Давай, мені треба його ставити. Та. Ах! Я вже не можу, я вже не можу терпіти. Де він? Ось, ось він, давай! Чого ти так довго? Ну, вставляйся сюди. А, ні, все, дивіться, все, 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 розтопляється. І тільки зараз я можу його відпустити, так? Так, заберемо лом. Що? What? Чого він гарячий? Він гарячий, він нормальний. От. What? Я взагалі нічого не, не розумію. На, нарешті, я думаю, що все, я вже виконав. Давайте відкриємо двері, та, оця двері, яка всередині. Тут. Так, тільки треба, щоб привіт сусід нас не замітив. Так, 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 так. Тут камери, давай швидше, швидше, швидше. Тут треба ще ключ-карту. Все, ми відкрили, все, дивіться. Нам треба ще, нам треба ключ-карта і все, все. А ключ-карта з нами. Так? Так, ну тоді давай, відкривай. Точно треба ключ-карту. Так, ой-ой, він прийшов. Ну, лови! Де у нас ключ-карта? Нема у нас ключ-карти, а точно, вона вже в холодильнику. Іди звідси, іди звідси, привіт, сусід, я тебе назвав. Так, стоп, де вона? Стоп, де вона? Як він мене зловив, гей? Так не можна. А де ключ-карта? Реально, де вона? Де ключ-карта? Я хочу її шукати. Де вона? Скажіть мені так, давайте будемо шукати. Так, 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 не можна, щоб я її загубив. Не можна так! Якщо я загубив, все, це провал. Це провал сто сто. сто від сто. Може він тут. Ю, давай, давай, йди звідси. Він тут. А де я його взагалі кинув? Де він міг, де він, де він може бути? Скажіть мені, де він може бути? О, ні, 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 це дуже погано, це дуже погано. Ну, давай, давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, де він? Стоп. Я кажу, будь ласка, будь ласка, де він? А я просто не шукаю. Оце я даю. <laughs> Треба шукати, давайте будемо шукати, чого я такий. Так, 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 так. Не можна, не можна, тобі його не знайшов. Де він може бути? Підписники, догадайте мені, будь ласка. Так, давайте послухаємо. Так, в цій кімнаті, в цій кімнаті, в цій, в підвалі. В підвалі, мені треба, мені треба ключ-карту, щоб відкрити підвал. В моєму домі? Та ні, не може бути те, що в моєму домі. Так, давайте знову прочитаємо. Та ні, не в моєму домі, не в моєму домі. Ну, я як в моєму домі? Не може бути. Я, дивіться, тут ходжу, ходжу. І його запросто нема. Може він тут, добре, то добре буду шукати. Якщо нема, тоді все, я відписуюсь. Добре, жартую, жартую. Ну ні, його реально нема. Де він? Де мій ключ карта?
Так. Дивіться, підписники, я пройшов. Тепер. Тепер я як там зробив рестарт. Я думаю, що зараз я його знайду. Може, він тут за дерев'ями? Ні. Ні, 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 ні. Він сюди прийшов. Ну давай йди. Іди до мене, так іди. Добре, підписники, якщо я його знайду, то я його тоді я вам скажу. Добре, давайте. Ви зараз побачите, як у мене буде ключ-карта. Я буду щасливим, дивіться. Не може бути. Не може бути, я її знайшов, я її знайшов, я її знайшов, дивіться зараз. Та, я її знайшов, я її знайшов, підписники, я її знайшов, та я йшов. Я йшов дуже високо, я шукав її в всіх містах, а не знайшов її. Не знайшов, ну тут я знайшов її. Я тут її знайшов і тепер все окей, фух. Давайте включаємо. Та я ще тут розчистив місце, все включаємо. Все, фух, нарешті. Ну що, ви готові? Давайте зайдемо. Так, підписники. А що це за місце? Тут дуже страшно. Давайте підемо. Стоп! Це ж місце з першого акта. Я реально не пам'ятаю, стоп, це. Йо, тут що так повернуто? Давайте повернемо камеру. Вуаля, підписники, поверну камеру на чотирнадцять градусів. Та, ну давайте повернемо. Та, так, мені взагалі не зручно. Давайте. Оп, все, а тепер вже окей. Так, що тут у нас? Телевізор, він буде та як лампа. Це буде класно. Ю, це такі звуки мрачні. Дуже мрачні, так? Добре, давайте будемо продовжати. Так, що тут у нас? Тут у нас якісь страшні звуки. Давайте подивимося, що там. Мені дуже страшно, дивіться. Буду робити, як тут це. О, тут двері закрита. Ой! Ой, як він мене настрашив. Як він мене настрашив. О, він такий страшний, там якийсь чорний чоловік. Він мені дуже страшно тут. Мені кажеться, це, це що мені в реальній житті дуже страшно. Мене в реальному житті дуже страшно, не знаю чому. Я можу відкрити цю двері. Ні. Мені реально страшно. Мені, я не, я не брешу, мені дуже страшно. От мені... Давайте просто біжимо, просто біжимо, просто біжимо. Не дивимося назад. Будемо тут сидіти і все. Я надіюсь, що він мене не побачить. Так, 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 будь ласка, не побачи мене. Давай, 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 які тут страшні звуки. Дивіться, він підходить. Він тут, він тут. Йо, будь ласка, не забіть мене. Він пропав. Він пропав. Він пропав. Відкрийте двері. Куди мені? Давайте. Просто бігти, просто бігти, просто бігти, просто біжимо, просто біжимо, мені дуже страшно. Ну я буду біжати. У мене просто мурашки по тілі. Давайте просто буду біжати. Тут дуже страшно. Тут дуже супер прям страшно. Просто останній раз подивіться сюди. Бо, будь ласка, не хочу грати, не хочу продовжати цю гру. Надіюсь, що це останній акт. Ой, як це страшно, це реально дуже страшно. Я не хочу проходити далі. Ю, давайте відкриємо ці двері. Чого вона така страшна? Так, візьмемо стул, може поможе, може хтось пройде.
Та. Які тут страшні звуки. Підписники, давайте закінчимо на сьогодні, добре? Все, не буду продовжувати цю гру. Давайте чи ні? Добре, ні, мужики, буду проходити тут такі страшні звуки. І так, давайте відкрию двір, головне, брат, хто тут такий? Давай просто закриваємо, давай просто закриваємо. Просто закриваємо, все, просто біжимо. Просто біжимо, не дивимося назад. Просто біжимо. І знаєте, що зараз він відкриє двері, буде за мною бігти. Ю-ю-ю-ю-ю. Біжим, біжим, біжим. Що? Що тут є? Стоп, це хто? Що тут? Що? Який ще акт фінал? Все, це кінець, це останній акт. Фух, це прям було дуже страшно. Добре, підписники, давайте на цьому вже будемо закінчити. Та. Ми сьогодні пройшли до останнього акта. Та. Не забудьте лайк, підписатися. Всім пока-пока і пока!